Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля.
Сьогодні я зібрала для вас дуже цікаву інформацію ще про одного чиновника, причетного до керівництва нашою державою. Це Олег Татаров, уродженець Кіровоградської області, заступник керівника Офісу президента України Андрія Єрмака і по сумісництву співробітник 5-ї служби ФСБ Ерефії під псевдонімом Кувшинов.
Але перед тим хочу нагадати, що звіт про використання коштів, які надійшли за останній тиждень на підтримку каналу, розміщено, як завжди, у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщено список доброчинців за цей тиждень і номера рахунків, на які можна спрямувати кошти на підтримку каналу і Збройних сил України. Дякую всім за підтримку каналу як морально, так і фінансово. Хто ще не підписався на канал, будь ласка, підписуйтесь, будьте, друзі, активними, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і поширюйте у соціальних мережах, щоб люди знали правду, бо правда – це також зброя. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Про батьків Олега Татарова, так само як і про його дитинство та юнацтво, немає жодної інформації у відкритому доступі. Чому її ховають, невідомо. Можливо, тому, що, за даними юриста Юрія Шуліпи, Олег Татаров – етнічний росіянин. А офіційна інформація у ЗМІ стверджує, що Олег Татаров народився 31 серпня 1982 року у місті Новоукраїнка Кіровоградської області. Там закінчив школу, після чого вступив до Національного університету внутрішніх справ, який закінчив 2003 року з відзнакою. Далі навчався в Національному університеті імені Тараса Шевченка за спеціальністю облік і аудит, який закінчив 2010-го також з відзнакою. Потім навчався ще й в Лондонському університеті і отримав європейську ліцензію адвоката. Татаров мешкає у маєтку площею близько 600 квадратних метрів, який йому не належить, в закритому котеджному містечку у Козині під Києвом. Про це йдеться в розслідуванні «Української правди». Згідно з наявними у журналістів документами, будинок належить Володимиру Коваленку, який придбав цей маєток у 2021 році за 2 мільйони гривень. І, на думку журналістів, він був придбаний за заниженою вартістю у громадянки Російської Федерації бізнес-партнерки Сусанни Магакян, яка має зв'язки з родиною Ростомян, на члена якої був переписаний будинок екс-президента України Віктора Януковича. Володимир Коваленко підтвердив журналістам, що Олег Татаров з листопада 2021 року орендує його будинок за 75 тисяч гривень у місяць.
Але не про всі відомості про Олега Татарова можна дізнатися з офіційних джерел, зокрема про його зв'язки з ФСБ Російської Федерації. На сайті Руху опору капітуляції та UAINFO розміщена інформація про те, що, як повідомляє Інститут національної політики, у вересні 2011 року,
Коли Татаров перебував на посаді заступника начальника Головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ України і займався кримінальними справами проти активістів, його було завербовано оперативним співробітником 5-ї служби ФСБ під керівництвом генерал-полковника Сергія Бесіди і присвоєно оперативний псевдонім «Кувшинов». Татаров потрібен був оперативникам ФСБ для того, щоб, користуючись його повноваженнями, встановити в Україні репресивні практики щодо проукраїнських активістів. Тоді в Кремлі було ухвалено рішення про поступовий демонтаж України. Тому керівництву ФСБ було поставлено завдання завербувати антиукраїнсько налаштованих високопоставлених силовиків і за допомогою їхніх повноважень нейтралізувати якомога більше проукраїнських сил. Бо саме проукраїнські сили були спроможні чинити опір повзучій окупації України з боку Кремля. В ході оперативної розробки оперативники ФСБ побачили потяг Олега Татарова до кар'єрного зросту, корупції, збагачення, любов до Росії та почуття ненависті до проукраїнських активістів, і тому зупинили на ньому свій вибір. Тобто він був завербований з ідейно-ідеологічних, антиукраїнських та корупційних мотивів. І його антиукраїнська та антидержавна діяльність досить очевидна. 20 лютого 2014 року, коли українські силовики разом з військовослужбовцями Центру спеціального призначення А ФСБ Ерефії розстрілювали на вулиці Інститутській в Києві Героїв Небесної Сотні, Олег Татаров брав участь через засоби масової інформації у спецзаході з дезінформації громадськості і забезпечував інформаційне прикриття масових вбивств людей та представляв інтереси екс-глави адміністрації Януковича Андрія Портнова.
22 січня 2014 року у місті Києві на провулку Кріпосному група осіб, рухаючись на автомобілем, переслідували 4 автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут», перекрили рух, за допомогою бейсбольних бит наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень працівникам міліції.
В них також були вилучені маски, що свідчить не про мирний характер акції, а про підготовку до вчинення протиправних дій. Працівниками міліції нападників було обеззброєно, 18 осіб доставлено до органів внутрішніх справ. Слідством розпочато кримінальне провадження за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України, хуліганство, поєднане з опором працівника міліції, відповідальність за яке передбачає до 5 років позбавлення волі.
Беркут вбивав мітингувальників кулями і кийками, а Татаров, якому підпорядковувалися всі слідчі органи МВС України, утрамбовував ними слідчі ізолятори. У розпал Революції Гідності Татаров від Януковича отримав звання «Заслужений юрист України» за особистим поданням тодішнього очільника МВС Віталія Захарченка. Тобто у персональному розпліднику Захарченка Моська Татаров мав окрему комфортабельну будку, добре харчувався і перебував на хорошому рахунку. Екс-керівник слідчого управління у справах Майдану Сергій Горбатюк заявляв, що в тій ситуації Татаров як керівник МВС прикривав злочини. Але адвокат, котрий займався справами Майдану Роман Маселко, переконаний, що Татаров причетний до злочинних переслідувань учасників протестів. Після втечі Януковича Татарова звільнили з посади. Проте суди трьох інстанцій визнали звільнення його незаконним. Після звільнення з посади Татаров займався адвокатською практикою і очолив юридичний департамент корпорації «Укрбуд», де обіймав цю посаду до 2017 року. Він був адвокатом екс-глави адміністрації Януковича Андрія Портнова, а також захищав екс-главу апеляційного суду Криму Валерія Чорнобука, якого звинувачують у державній зраді. У 2014 році Чорнобук закликав кримських суддів брати громадянство Ерефії і здійснювати судочинство за російськими законами. 2016 року Татаров також був адвокатом рашистського економічного агента, який діяв під прикриттям статусу народного депутата України від партії «Опозиційний блок» Вадима Новинського. Антиукраїнська та антидержавна діяльність Татарова полягала і полягає у зміцненні агентурних позицій країни-агресора та окупанта Ерефії в українських судах, у правоохоронних та розвідувальних органах України, у їхньому ослабленні, розкладанні, корумпуванні та компрометації.
Юридично Татаров діє під прикриттям державного посадовця і поставлений на агентурну позицію своїм безпосереднім начальником Андрієм Єрмаком, агентом ФСБ під кличкою Козир, тобто фактично Кремлем. У квітні 2020 року Татарова намагалися призначити заступником директора Державного бюро розслідувань, але після обурення громадськості питання було відкладено. Та вже через пару місяців, 5 серпня 2020 року, Зеленський своїм указом призначив Татарова на посаду заступника керівника Офісу президента України. Це було показове таке політичне рішення Зеленського, адже воно сталося всупереч люстрації, закону про очищення органів влади, згідно якого Татарову до 2024 року заборонено обіймати будь-які керівні посади на державній службі. Таке роз'яснення тоді давала екс-директор Департаменту з питань люстрації при Міністерстві юстиції Тетяна Козаченко. Тому це призначення викликало критику низки активістів, адвокатів, журналістів, політологів і громадськості. І 7 серпня 2020 року громадська організація Родини Небесної Сотні виступила проти призначення Татарова заступником голови Офісу президента через його минуле. Але це не вплинуло на рішення Зеленського.
Поясніть, будь ласка, чим такий цінний Олег Татаров для Офісу президента і особисто для вас, якщо це людина, яка говорить, що НАБУ – це не українська історія, і це людина, яка була там у МВС за часів Захарченка, і інші речі там про Революцію Гідності він говорить. Чим він такий цінний для Офісу президента і особисто для вас? Дякую.
Дякую вам за запитання. Щодо цінності мені складно оцінювати. Все ж таки це оцінкою повинен займатися Андрій Єрмак. Я знаю, що він вважає, і я так вважаю, що він професійна людина. А все інше, мені складно зараз відреагувати на ті слова, що Татаров десь говорив, чи що він вважає. Я не зовсім інформован. Ну, я маю на увазі, я щось чув, це на рівні чутки, а на рівні доказів я цієї інформації не маю. Я ставив йому питання. У нас, в принципі, якщо людина вважає, що Янукович Віктор Федорович, це був державний переворот, скажімо так, у нас такі люди не працюють.
Після цього і глава Офісу президента Андрій Єрмак також подав свій голос у захист Татарова і пояснив, що звинувачення на його адресу не мають жодного відношення до його нинішньої роботи в Офісі президента, оскільки є подіями чотирьохрічної давності. Уже перебуваючи на новій посаді, Татаров підозрювався НАБУ та САП у пособництві в наданні хабаря у вигляді паркомісця в житловому комплексі Артемівський від народного депутата Максима Микитася, заступнику директора Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України Костянтину Дубоносу.
Наприкінці 2017 року ми на Бігус.Інфо зробили розслідування про те, як Нацгвардія втратила 100 мільйонів гривень. Цей ЖК, от він збудований на землі Нацгвардії Укрбудом, і за фактично це будівництво, да, за дозвіл на це будівництво, Нацгвардія мала отримати в цьому ЖК квартири. В результаті чомусь Нацгвардія і Укрбуд домовилися про обмін, в результаті якого Нацгвардія отримала квартири не в цьому ЖК, а в ЖК на околиці Києва. Після того, як ми випустили це розслідування, САП, НАБУ зареєстрували кримінальне провадження. Потім з'ясувалося, що у той час начальником юридичного департаменту Укрбуду був колишній заступник голови Головного слідчого управління МВС Олег Татаров. Олег Татаров для того, аби Микитасі, керівництво Укрбуду, уникнуло кримінальної відповідальності у справі про цей квартирний обмін, намагався домовитися про правильні результати експертизи і запропонував одному з експертів МВС хабар у вигляді 100% знижки, тобто подарунку паркомісця в Києві.
2 грудня 2020 року НАБУ і САП були підготували підозру Татарову, але екс-генпрокурорка України Ірина Венедіктова відсторонила 4 прокурорів, які вели цю справу, і таємно замінила їх на інших. В результаті чого в затвердженні підозри Татарову було відмовлено, а справу забрано у НАБУ і САП і передано до СБУ, яка була більш лояльним до Татарова органом досудового розслідування через тісні дружні зв'язки з тодішнім керівництвом відомства. І НАБУ відкрито звинуватило тоді Офіс Генерального прокурора в саботажі справи щодо Татарова. 4 грудня 2020 року під Офісом президента України прийшла акція, учасники якої вимагали звільнення Ірини Венедіктової, глави Офісу президента Андрія Єрмака і його заступника Олега Татарова.
Татаров, коментуючи акцію під Офісом президента, під час якої вимагали його відставки, заявив, що поки перебуває у владі, має намір і далі просувати політику зменшення впливу на Україну сил, які намагаються нав'язати країні зовнішнє управління. Тобто він використовував тезу, яку просували рашистські пропагандони після початку російсько-української війни з 2014 року. 9 грудня 2020 року під Офісом президента України знову провели акцію з плакатами «Корупція вбиває». Мітингарі закликали Зеленського очистити Офіс президента від корупціонерів. Окрім того, учасники акції передали звернення з вимогою звільнити Татарова і інших, які фігурують у корупційних справах. 18 грудня того ж року НАБУ повідомили, що під процесуальним керівництвом прокурорів САП все-таки вдалося вручити підозру Татарову у вчиненні ним злочину, передбаченого частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Але 28 грудня Вищий антикорупційний суд не зміг провести засідання щодо обрання запобіжного заходу Татарову, оскільки на засідання не з'явилися прокурори з Офісу Генерального прокурора. Того ж дня, 28 грудня 2020 року, під будівлею Вищого антикорупційного суду пройшла нова акція «Татарова за грати, а Венедіктову у відставку». Через 2 дні, тобто 30 грудня 2020 року, Вищий антикорупційний суд задовольнив клопотання Офісу генпрокурора і не обрав запобіжного заходу Татарову, посилаючись на прокурора, який заявляв, що підозра недостатньо обґрунтована. І 14 грудня 2021 року Шевченківський районний суд Києва поставив крапку у цій справі і зобов'язав прокурорів Офісу генпрокурора закрити справу проти Олега Татарова. Крім того, за Татаровим велися і інші скандальні кримінальні схеми. Так, у грудні 2020 року журналісти Бігус.Інфо довели своїм розслідуванням, що компанія Daring Capital, співвласником якої є тесть Олега Татарова Олександр Павлушин, одразу після призначення Татарова в Офіс президента отримала від Київради землю під забудову житлового комплексу, незважаючи на те, що дана фірма не мала ніякого досвіду у будівництві житла.
Але правоохоронні органи не спішили порушувати справу проти свого боса, і з часом ця інформація потонула в океані інших. У червні 2021 року голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін ініціював петицію про звільнення Олега Татарова з посади заступника голови Офісу президента України. І вже через кілька днів, 18 червня, ця петиція набрала 25 тисяч підписів, але й це не допомогло. Зеленський відмовився звільняти Татарова, посилаючись на Конституцію України, хоча вона не має жодного відношення до цієї справи.
В своїй відмові, яку він підписав, він збрехав всій Україні. Зеленський написав, що він не може звільнити Татарова, біднятко таке. Бачите, в чому брехня? В тому, що Зеленський звільняв заступників голови свого офісу. І робив це неодноразово. Тож, виходить, що тоді право він мав, а з Татаровим бідося тупо немає повноважень. Це брехня.
Татарова також пов'язують з окремими членами комісії з обрання керівника САП, яка з мовчазної згоди вищих посадових осіб держави понад півтора року саботувала призначення очільника САП Олександра Клименка, колишнього детектива НАБУ, який відомий розслідуванням справи Татарова про причетність його до розкрадання коштів при будівництві житла для Нацгвардії. Крім того, за повідомленням Центру протидії корупції, Татаров допоміг утекти з України колишньому заступнику голови адміністрації президента Януковича Андрієві Портнову і його сину призовного віку, який покинув країну 28 березня 2022 року. А також Центр протидії корупції стверджує, що Олег Татаров намагався розблокувати заморожені в Україні рахунки Миколаївського глиноземного заводу, який належить рашистському мільярдеру Олегові Дерипасці. Отже, Олег Татаров – це класичний приклад українського силовика-бізнесмена, з усіх передряг якого відмазали найвпливовіші його друзі. А найвпливовіших друзів у нього досить багато. І того ж таки корупційно-силового напрямку. Достатньо згадати матеріал про відзначення його дня народження, на якому були присутні працівники правоохоронних відомств, що пов'язані з розслідуванням його справи.
1 вересня 2021 року. Конча-Заспа, ресторанний комплекс «Канзас». Тут сьогодні святкує 39-й день народження Заступник керівника Офісу президента Володимира Зеленського Олег Татаров. На день народження з'їхалось більше 10 топ-посадовців силових відомств. Заступник генпрокурорки Венедіктової Симоненко, ще один заступник генпрокурорки Мустеца, заступник керівника прокуратури Київської області Ткаленко, головний слідчий країни та заступник керівника Національної поліції Цуцкірідзе, головний поліцейський Київської області Нєбитов, керівник міграційної служби Києва Гузь, заступник голови Державної податкової служби Тітарчук, донедавна перший зам керівника СБУ Баканова Малюк та ще кілька високопоставлених дійових осіб правоохоронної системи імені президента Зеленського. І чи могла така дружня система об'єктивно розслідувати справу Татарова?
Як повідомляється, на святкуванні ювілею в заміському ресторанному комплексі був присутній заступник голови Нацполіції та начальник головного слідчого управління Максим Цуцкірідзе. Видання зазначає, що теща Цуцкірідзе володіє кількома об'єктами нерухомості в житловому комплексі на Печерську, де мали отримати квартири нацгвардійців у справі Укрбуду.
І ось в цьому ЖК в березні 2018 року теща Максима Цуцкірідзе отримує за реально бросовою ціною квартиру площею 144 квадрати. Надалі в цьому ж ЖК теща отримала ще декілька об'єктів нерухомості, там, здається, 2 паркомісця і одне технічне приміщення. Все тут. За які гроші це сталося, не зовсім зрозуміло, тому що ані теща, ані тесть ніколи не займалися бізнесом.
За словами екс-нардепа Максима Микитася, який є головним підозрюваним у справі про розкрадання майна Нацгвардії, саме Цуцкірідзе допомагав тодішньому юристу Укрбуду Татарову вирішувати проблеми цього відомства з Міністерством внутрішніх справ. Тому і зрозуміло обурення Микитася, коли він каже, що ми з Татаровим все робили разом. То чому він сидить в офісі президента, а я маю сидіти у в'язниці? За повідомленням у засобах масової інформації, Татаров створив мережу, яка здатна закривати невигідні для влади кримінальні справи. Зокрема, журналісти видання «Громадське» знайшли всіх, хто захищав дисертації під керівництвом або опонуванням Олега Татарова за період після 2014 року, коли він пішов з влади, до серпня 2020 року, коли він повернувся до влади вже як заступник Андрія Єрмака. Матеріали розслідування викладено у відео та на сайті Громадського під назвою «Наукове павутиння. Судді, слідчі, поліцейські, які захистили дисертацію під керівництвом Олега Татарова». У своєму розслідуванні журналісти висловили припущення, що зв'язок між Татаровим та підзахисними науковцями є системним, а не випадковим.
На думку авторів розслідування, є підстави підозрювати, що ця неформальна мережа Татарова служитиме владі, щоб розв'язати ще не одну делікатну справу. Як з'ясували журналісти, у період після 2014 року і до серпня 2020 року 59 осіб захистили дисертації під керівництвом або опонуванням Татарова і мають успішні кар'єри у правоохоронній системі. Серед тих, хто увійшов до створеної Татаровим наукової павутини, є, зокрема, такі особи. Адвокат Станіслав Свириденко, який представляв у суді інтереси дружини одного з нападників на Сергія Стерненка Ірини Кузнєцової, суддя Печерського районного суду Світлана Шапутько, яка фактично підтримала відправку під домашній арешт активіста Романа Ратушного, суддя Печерського районного суду Світлана Смик, яка спочатку затягувала розгляд справи про невчасне декларування Зеленським отримання 2,5 мільйона гривень за продаж облігацій, а пізніше ту справу закрила. Суддя Печерського суду Віта Бортницька, яка перед виходом на пенсію ухвалила рішення про арешт майна Петра Порошенка. Повний список тих посадовців, які захистилися під керівництвом або опонуванням Татарова, журналісти «Громадське» виклали в таблиці.
Його люди очолюють Державне бюро розслідувань, Митницю і Службу безпеки України. Це така тріада, яка повністю контролює всю контрабанду в Україні. І Татаров був дуже завбачливий, просуваючи на посади начальників вже скомпрометованих людей, тобто на яких у нього є своєрідні папочки. Наприклад, на Сухачова є компромат з фіктивного конкурсу, і Сухачов дуже слухняний. На Василя Малюка є кримінальна справа про побиття і подальше звільнення його з СБУ, а потім незаконне його відновлення, плюс бурштинові мільйони. Малюк, до речі, зробив карколомну кар'єру на бурштині. 2015 року цей благородний чоловік був ще заступником начальника відділу К в УСБУ Житомирської області, де й став мільйонером на ниві бурштину, лісу і гранітних кар'єрів. Ми також пам'ятаємо, що Зеленський звільнив начальника управління СБУ у Харківській області Романа Дудіна за недбале виконання службових обов'язків, зокрема, що він незаконно захищав Харків від окупантів. Але Дудін звинуватив Єрмака і Татарова в роботі на ФСБ. Звертаючись 11 вересня до Зеленського, Роман Дудін повідомив, що після успішних операцій Збройних сил України у Харківській області туди чомусь приїхав заступник Офісу президента Олег Татаров, після чого ситуація з обороною міста різко погіршилась. У мене немає підстав не довіряти в цьому питанні Роману Дудіну.
І тут постає питання, чому критичний для влади Татаров до цього дня залишається в Офісі президента? Член антикорупційного комітету і народний депутат фракції «Голос» Ярослав Юрчишин в ефірі Радіо НВ розповів дві теорії, чому при всій своїй одіозності Татаров залишається настільки критичним для влади. Перша. На Татарову сконцентровані всі механізми впливу в правоохоронних структурах, бо він розуміє, як працює ця система. У сфері його впливу перебуває не лише Міністерство внутрішніх справ, а й Національна гвардія, Служба безпеки України, Генеральна прокуратура і навіть приватні охоронні структури. Тому він потрібний зеленій владі як точка зборки. Тобто через нього курується вся каральна система. І друга причина – це так званий механізм керування папочками. В Україні ця практика була дуже популярною за часів президентства Кучми і відроджена за часів Януковича. Є інформація, що Татаров має банально папочки на всіх, зокрема і на свого шефа Єрмака. А що ж в тих папочках? Якщо допустити те, що пані Спарц принаймні в тому права, що Татаров і досі має комунікацію з Ерефією, то там може бути надто багато різноманітного. Тому дуже великий сумнів, що Татарова тихенько змінять. Таких підстав у Зеленського було більш ніж достатньо. Але поки що Татаров надійний боєць в Офісі президента. На жаль, боєць не за європейські цінності, а на блокування цих процесів.
Насправді начхати, чому йому потрібен Татаров. Він його не звільнив. Чому ця історія важлива? Вона говорить не лише про цінності Володимира Зеленського. Вона кінцево ставить крапку в цій, знаєте, довшій дискусії, а хто винний. Це насправді Зеленський класний хлопець і хоче добра, його просто всі обманюють, Татаров, Шефір, Єрмак. Просто хлопця обманують. Відмова Зеленського звільнити Татарова чітко показує, в кому насправді проблема. І вона в Зеленському. Не в Татарові, не в Єрмаку, не в Шефірі, в Зеленському, який всіх їх кришує.